Відсьогодні почалася Масляна або сиропусний тиждень. Це своєрідна підготовка до посту. М'яса вживати вже не можна, а от молочні продукти, вареники та млинці не тільки можна, а й треба. Така традиція. Яким начинкам надають перевагу кияни і у скільки цьогоріч обійдеться головна страва масляної, розповість Ольга Киселевич.
Масниця – останній тиждень перед Великим постом, улюблена пора для багатьох. Адже ми, українці, любимо смачненько попоїсти. Сім'я Штапауків підходить до приготування головного атрибуту масляного тижня – млинців з усією відповідальністю. Рецепт передають з покоління в покоління. А для зручності та швидкого приготування навіть придбали спеціальну млинницю.
Мама, как моя бабушка. Это удобно вообще-то. Как для меня, то сковородка очень трудно. Я не могу блины перевернуть, они очень прилипают. Поэтому мне удобно вот специально блинница, и это легко.
Начинки щороку роблять різні, експериментують. Головне – не змінювати рецептуру тіста.
Мы смотрим новинки какие-нибудь, которые появляются в YouTube. Спасибо другим поварам и кухарям, которые нам помогают в этом. Стараемся видоизменять. А я больше всего люблю, конечно, ягодные начинки.
Протягом цілого тижня всі готують млинці та вареники. Традиційною начинкою є сир, розповідають етнографи.
Гощалися варениками. Для українців характерно були якраз вареники, тому що якраз як місяць ріжками. Хоча ми знаємо, де і було пограниччя, от, наприклад, там Сумщина, правда, от, Чернігівщина, готували і млинці. Млинці готували теж різні.
Назва свята Масляна пов'язана з тим, що на тижні перед Великим постом з раціону харчування відкидають м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати можна.
На минулому тижні робили ще холодець, бо тоді ще був м'ясопуст. Тоді варили ці холодці з курячих ніжок, ще можна було їсти ковбасу і так далі, і так далі. На цьому тижні вже, на жаль, ні. Тому що тільки сир і вже м'ясо їсти аж коли на Великдень.
Насмажити млинців у столиці орієнтовно коштуватиме до 25 гривень. У цю вартість ми врахували півлітра молока, це орієнтовно 10 гривень. Три яйця – 7 гривень, одна столова ложка цукру і стільки ж олії та вершкового масла, дрібка солі. А ще, звісно, борошно. Його треба приблизно одну склянку, це десь 3 гривні. Смачного! Ольга Киселевич, Станіслав Бурчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ».